Типу, я для цього, я прочитала 1000 сторінок, що ніколи не хочу читати, як він міг таке описати. Фе. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу виговоритись на тему Стівена Кінга. Перш за все, хочу сказати, що Стівен кінг дуже великий молодець, розумничка і в плані того, наскільки популярні його книжки, і в плані підтримки України. Він майже регулярно пише твіти. Робить це дуже конкретно в плані визначення агресора і винних, і в плані підтримки України. Але при цьому всьому в мене, звичайно, є ставлення до Стівена Кінга як до автора від читача. Маю право висказати свою думку. У мене важкі стосунки з Стівеном Кінгом. Я його читаю раз за разом, думаю, яку нову книжку прочитати, нову для себе, що краще обрати, читаю, злюсь на нього з одних і тих самих причин, і все одно потім читаю наступну книгу. Щоб ви розуміли, для мене єдина людина, яку я знаю, яка пише трилери, містичні, жахливі, цікаві, психологічні, це кінг. І тому я, до речі, можливо, тому я читаю його, навіть коли мене дратує. Що ще хочу сказати, я поважаю Кінга, я вважаю, що він класно пише. Я читала в нього 6 чи 7 книжок, і вони написані для мене класно. Ну, десь, звичайно, мені не сподобалося, я про це розкажу у відео, а десь прям дуже сподобалось навіть. Що ж мене дратує у Стівена Кінга? Перше – це фінали.
Першою книгою з цього відео буде книга «Під куполом». На маленьке американське містечко падає таємничий купол загадковий, який не дає ні вийти з міста, ні потрапити в нього. Людям треба вижити у таких умовах. Тобто люди звіріють, що з ними стається, про це книга.
Для мене кінг шикарно пише, описує, зав'язка, потім кульмінація. Боже, я коли читала «Під куполом», я зачитувалася, я отак от перегортала сторінки, я думала, боже, і що там буде, я ховала ту книжку під подушку, думала, більше ніколи не хочу читати, як він міг таке описати, так реалістично описав такі жахіття, фу, фе. Досі пам'ятаю сцену із «Під куполом», як, <laughs> на жаль, це була жахлива сцена, де син, кого він там, головного, ну, коротше, скажімо, що син головного злодія розважався із подружками в коморі. Це було найжахливіше, що я читала, але воно дійсно застрягло в моїй пам'яті. Я хотіла б це забути, але не можу. Отакий для мене кінг-письменник. Він класно пише, чудово розганяє. І ще й, уявіть собі, «Під куполом», скільки там, 1100 сторінок, коротше, здається, більше, ніж 1000 сторінок. І мені не було нудно на жодного разу, жодного моменту не було, щоб мені було нудно. Я читала, читала і читала, але розв'язка «Під куполом» для мене це просто, я не знаю, як назвати, ну, коротше, що? Типу, я для цього, я прочитала 1000 сторінок, того, що потім була така розв'язка. Якщо чесно, не знаю, яку я б хотіла розв'язку, яку я собі уявляла розв'язку.
Можливо, от в чому проблема? Типу, king пояснив, звідки з'явився купол. Можливо, для мене було б нормально, при тому, що я дуже часто навпаки там запитую і ставлю претензії письменникам, ну чому ви мені не пояснили, для мене так важливо, щоб ви пояснили. Але тут, чесно скажу, мені здається, що краще б мені не пояснювали. Можливо, мені зараз так кажеться, після смак книги, що мені було б нормально, якби мені краще б не пояснили, чому той купол з'явився. Але дійсно, у king цінність книги «Під куполом» в тому, що буде з людьми, якщо їх накриє містечко, накрив якийсь незрозумілий купол. І люди не могли з цього містечка вийти. І вони не знали, що там в них, чи буде життя, чи буде той кисень, що взагалі робити. От люди живуть під цим куполом, в цих умовах, і що там з ними стається, які відбуваються події, як вони виживають, як вони це переживають. І от це для мене цінність king. Це було дуже прикольно, ну, <laughs> ні, не дуже, місцями дуже жахливо читати, але мені дійсно подобалось. Дійсно подобалось, що він описує. І от розв'язка мене розчарувала. Ну все, я скажу тільки, що мене розв'язка розчарувала, щоб не наспойлерити. Хоча я вам скажу, якщо ви випадково наспойлерите собі розв'язку під куполом, не бійтесь, воно взагалі нічого страшного там немає, тому що тут цінність саме в тому, як написано і що йде під час того куполу, а не чому він з'явився і чим там все закінчилося. Отже, це був той фінал, де я не можу сказати, що б я хотіла, як би він завершився, <laughs> але точно не так. У мене є друга книга Стівена Кінга, яка також здається на 1000 сторінок, де в мене було 53 варіанти фіналу, які, на мою думку, краще, ніж той, який був.
Друга книга цього відео 11/22/63. Головний персонаж цієї книги може потрапити в минуле у 1958 рік. Так склалося, що він має врятувати Кеннеді. І в цьому сенс книги, що герой намагається вижити в минулому, врятувати Кеннеді та інших персонажів, які там попадаються йому на шляху. Звичайно, там є свої складнощі, правила подорожей у часі, багато драми та різних версій минулого, майбутнього, теперішнього і так далі.
Прочитала цю книгу не з першого разу, я при тому, що вона порівняно з «Під куполом» для мене була в деяких місцях нуднувата. Вона велика, 1000 сторінок, я читала її повільно, навіть, здається, одного разу я її закинула, але потім вирішила, ні, я продовжу читати, мені цікаво дізнатися, що ж там буде. До цієї книги я вже не з таким захватом підходила, як до «Під куполом», але все ж таки мені подобалась ідея, реалізація. В деяких місцях мені було дивно, чому саме так сталося, але фінал я взагалі не зрозуміла, для мене фінал був
нудним, нецікавим та місцями заплутаним.
Мені сподобалась лінія з тою дівчиною, як вона розкрилась, як вона завершилась. І були ще якісь маленькі нюанси, де мені взагалі отут я думала, ну 33 ще варіанти було фіналу, чому ти обрав саме цей, я не розумію. Мені не дуже сподобалось. От в чому мінус, коли ви читаєте 1000 сторінок <laughs> і вже на останніх сторінках вам кидають якусь Ви читаєте якийсь неприкольний фінал, і ти такий, блін. 11/22/63, як на мене, там немає такої психологічності, і тому там я особисто більше прив'язалась саме до сюжету і до подій, які там відбуваються, і оцінювала з цієї точки зору. Тобто мені потрібна була там гарна розв'язка. Не в плані хеппі-енду, а в плані там розв'язка, яка мені сподобається. Тому мене дуже дратують фінали Стівена Кінга. Так класно читати цю 1000 сторінок, і на 1100 в фіналі ти такий, блін. Оце це найгірше, те, що в кінці ти отримаєш якусь фігню. Оце найболючіше для мене. Під куполом я більш-менш залишилась задоволена, тому що я отримала задоволення під час читання, а в 11/22/63 мені все ж таки треба було результат. А тому мене дратує. Це в Кінгу мене просто дратує, вбиває. Я не письменник, і не мені судити, так і казати. Я розумію, що це важко, коли ти написав 1000 сторінок, ти виписував своїх персонажів, придумував світ, напевно, важко зробити фінал, але от я кажу свою думку. Мене дуже дратує в Кінга, що він може написати дуже драйвовий, класний роман, а завершити його пшиком або якоюсь фігнею, на мою думку. Виговорилась, дякую тим, хто <laughs> вислухав мене. Просто безгранично вам вдячна. Пока-пока.
Though they might already